<clears throat> Добрий день, друзі. У нас сьогодні на вулиці двадцять третє лютого двадцять четвертого року. Плюсова погода стоїть. Грязидло таке ось. Це саме хуже. Лучше був би мороз. Це саме погане, як таке грязидло, нічого толком не поробиш вообще. Це просто жесть. Ну, а треба підготовлювати техніку до весняних робіт. Значить що, які плани на сьогодні? Е, коротше, коли розбрасував румом селітру, е, перестала піднімати навіска. Резко сталося таке. Е, ну, в холосту, коротше, вона от рычаг піднімаєш, вона еле-еле-еле отак піднімає. Ну, пусту е, навіску. Ну, як рум висить, він легенький, без селітри теж його піднімає, в принципі. Ну, і так помаленьку опускає. Значить, що поліз я до цього клапана. Ну, він, в принципі, не зависший був. Таке чистий. Ну, до нього вже лазили, там корпус. Я дивлюсь, по ньому стукали. Е, як знімаєш цю кришку, там такий грибок стоїть. По ньому стукали. Короче, він, походу, когось вже довбав був. Те саме. Значить, що? Передивився весь інтернет. Значить, що я хочу. Поки не буду я до того клапана лізти. Е- стояв на ньому, на цьому тракторі. Оцей ось тридцять другий НШ. Іншачок цей заводський. Ні разу він не знімався, я його знімав перший раз. І він е, піднімав слабо. Тобто, так то нормально, от, допустим, навісний культиватор, щоб підняти, треба практично було, ну так, почти на весь газ газувати, щоб піднімався він. У мене був ось такий от беушний, я поставив його. І, в принципі, ситуація, ну, чуть-чуть покращилась, там, на, на чуть-чуть, короче. М, Ну, проблема така була, я вже у всіх запитував, от работає трактор, допустим, там на холостих чи так їдеш в холосту. І звук от, от гідравліки такий, у отак от постоянно. Тобто оця труба постоянно вібрірує. Таке ощущение, що масло е, запирає десь. І не знаю, отак от гідравліка работала. От я сейчас понимаю, що может быть оцей клапан не видергувався, і насос постоянно работав, як би сказати. Ну і сам насос гудів. Що один тут, що стояв, що я этот поставив е, насос. Е, тобто він як, як наче постійно в нагрузку працював.
Не знаю, може, оцей клапан е, не відкривався повністю. Ну, його ж яка система? Тобто він, виходить, якщо у нас в холосту працює, то він відкривається, щоб перепуск був на обратку. Коли ми рычаг, допустим, там піднімаємо, да, він закривається і поток йде на секцію. Може, він там щось виділувався, той клапан. Ну, зараз я до нього лізти не буду. Е, Получається, зараз така система, що я заводю і оце, оцього звука вже немає. Е, Получається, щось мені так підказує, якесь таке, як би сказати, внутрішнє чувство, що насос Еншак вийшов із ладу. В принципі, вони, наскільки я знаю, так різко не виходять, щоб от він робив, а потім перестав працювати. Ну, в случаї такі є. Тобто десятка на, на моїй, як би сказати, практиці Н Ш десять виходили різко із строя, тобто переставали робити. Значить що, масла, масла там хватає, масло він не перекачує, в піддон, це я дивився, і воно не піниться, тобто воздух він з того сальничка не бере. Значить що, пробую я зараз, мабуть, все-таки поставити отой Н Ш на, назад. Мені щось кажеться, що він ну, працює. У трактора наработка тисяча чотириста мотогодин. Я не думаю, що він за чотириста, тисячу чотириста мотогодин вийшов із строю. Ну, все може бути. Ставлю я його назад. Потім оце тут все мокре, оцей бачок підтікає. Ми вже його варили, ну там він все одно підтікає. Тобто я знімаю бачок, віддаю сварщику, щоб мені там заварили. Це який фронт роботи по цьому трактору. Клапана, чую, що вони вже тарахтять. Тобто знімаю я клапанну кришку, знімаю клапана, перетягую головку. Е, уже після того, як я знімав просто головку, міняв, е, міняв прокладку, там все це вже більше десь тридцять тридцять п'ять до сорока мотогодин пройшло, тобто вже можна підтягнути головочку, перетягнути. Потім ставлю, регулюю клапана. І е, ось бачите, постійно у мене тече тут масло. Е, я попробую ще, наверное, сниму коллектор. У мене, по-моєму, є нові прокладки, поставлю нові прокладки. Не знаю. Може, тече, як в М Т З, тут болти, то есть у мене там масляні магістралі йдуть, я просто не знаю, як в ЮМЗа. Старо, якщо старого образца там эти шпильки. Ну, мені щось кажеться, що там заліг ще більше все, що на кольца в нього.
Тому що як я знімав головку, ну, що два циліндри, як я його купив, то есть історія, хто може не бачив відео, е, стояв цей трактор е, года два без движення, без, без заводки, і е, через вихлопну два циліндра натекла вода, і, ну, проржавіли, як би сказати, поршня там, грубо говоря, до, циль... до гільз. Я знімав головку, чистив там гільзи, на одній так раковинки, та й на другій невеличкі. Гільзи там як нові. Е, ну, тоді я, мабуть, поспішив, треба було все-таки зняти піддон, ну просто треба було вже в поле їхати. Не хотілося ще сильно затрачуватися. Коротше, треба було все-таки мені, мабуть, зняти піддон і поміняти на ньому кольца. То було б, звісно, гарне рішення. Якби щас я це все робив, я б так зробив би. Ну і плюс ще на головки треба було, наверное, все-таки мені притерти клапана. І до головки теж я не лазив. Зараз би, звісно, я так зробив. Е, а кольця могли залягти по якій причині? Во-первых, приржавіли вони. Ржавчина попала, могли. Е, тому що я ось як розбирав оцей двигатель, тут аналогічна була ситуація, в два циліндра налилася вода. Ну, там гільзам взагалі жопа була, я їх міняв. Е, а у поршнях кольця на ржавчині по, як би сказати, позалягали. І я поняв, що більше всього, що тут така сама система. Тут виходить на... Е, о, не помню вже. По-моєму, перший і третій циліндр. А, ні, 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 ні. Другий і третій, по-моєму. Така система була. Ну да, це ж два. Крайні, другий і третій, по-моєму. Ржавчина. Ну, і ото більше всього, що він гоне масло. Він його не під'їдає, ну, це ось виганяє. Як, допустим, що температура там вісімдесят дев'яносто в полі работаєш, нагрузка, то практично немає тут масла. А от як на холостих поработав, гоне масло. Ну, такі, такі ось пироги. Так що фронт роботи в мене. А, ну да. І ще його, його кип'ятили. Цей двигун кип'ятили, це я знаю точно, тому що там були е, на циліндрах, то есть е, на гільзах у верхній часті е, кусочки алюмінія, то есть поршень, ну, можна сказати, прилипав, як би сказати, е, до гільзи. Тобто мел, мелкі отметини, такі риски були. А це от великого перегріву. Радіатор був забитий, радіатор маленький стояв, ну він і в мене, як би сказати. Щоб до, прям до кипіння його не доводив, ну воду він під, підвикидав. Ну і більше всього ж там кольцам жопа.
Е, ну, поки що кольця міняти я не буду, це дуже багато роботи. Це якщо робити, то літом робити. А головку перетягнути та відрегулювати клапана, це зараз треба буде зробити. Коли вже я знімаю кришку, вже можна і головку перетягнути. Ну то не проблема. От з гідравлікою, звісно, ці іншаки, ну їх дуже, тут хто знає, неудобно знімати, ну що робити. Ну все, зараз робимо таку роботу, потім буду знімати, що, що та, та як. Так, все, розібрав я трактора. Зняв насос ен ша. Даже не знаю, він легко цей крутиться. Чи інша там, чи не інша. Без поняття, в чому проблема. Знімати його там така, ну ви знаєте, там, якби не оці всякі от тріщоточні ключі, а просто рожкові, як колись ми крутили, то я б, мабуть, його і не зняв. Так, попробую ще оцей поставити, що стояв на ньому з завода. Він, звісно, я не знаю, должен він так чи не должен. Він важкенько крутиться. Блін. В одну сторону от легше, ну більше всього, що ту, що він работає. А в другу важче. Такий він невеличкий. Так от. Це що стояв із завода. Україна. Поставимо його назад. Не знаю, може його ухенькали, а може і нормальний він. Були в мене ось такі дві прокладочки новенькі, я купляв. Тоненькі, звісно, це сразу дві їх поставлю. Щоб уже наверняка не було потьоків. Отак от. Так, ну все, сейчас тут промию чуть і ставить буду. Поставив іншачок, прикрутив, на, на дві прокладочки кинув його. Все. Ну, він маленький такий, хорошо тут стає. Тут затягнув. Зараз поп'ю кофейка та підключу переноску, оту нижню поставлю, це саме противне. І все. Не знаю, марна це трата буде часу та роботи чи ні. Не знаю, ну поки не попробуєш, Не перевіриш. Так, ну все, на сьогодні така робота зроблена. Завтра дядько просить, щоб йому погрузив, буде продавати соняшник. Ну, а післязавтра вже розберу клапанну кришку, зніму, клапана, перетягну головку, отрегулюю клапана. Цей краник треба зняти, перебрати, він підтікає. Ну, більше всього, що зніму, наверное, колектор і поміняю прокладки під випускним колектором. Дивлюся, що і впускний прийдеться знімати. А, та ні. Впускний більше всього, що не треба, бо я знімати тут не шпильки, а болти. Ну і все. Так, все, всім пока.